Привіт, друзі! Вітаю вас в себе на каналі. Я зварила собі пшоняну кашу. Так захотілося, слухайте, я дуже рідко її їм, але це мені просто дуже захотілося. Зварила пшонку, буду вечеряти. Так, покладу ще шматочок масла сюди. Одною рукою, так що мушу. Так, зараз ножа в мийку покладу. Так, мої хороші, буду їсти. Так, і, друзі, поїм. Тоді дивіться, я тут відібрала помідорки, ті, що їсти окремо, а з цих хочу зварити томатний соус. Поки є світло, зараз їх помию, пообрізаю, все негарне. Поріжу на шматочки, добре відварю, відберу через сито черпаком вологу, відберу сік, сік закрию окремо, все остальне переб'ю блендером, перетру через сито і буде мені соус. Бо хто його знає, як з тим світлом буде далі. Поки воно є, то я зроблю таку роботу. Це помідори ті, що з домашнього насіння, що прислала чоловікові тітка мені. Дуже смачні, маслянисті, великі, гарні помідорчики. От. Тому до праці. Так, друзі, сік відібрала і буду перетирати пасту. Перетираю завжди для моїх нових друзів, перетираю завжди силіконовим черпаком. Все, друзі, 21:30. Дві банки такої сьогодні в мене вийшло густої, практично, як паста маси. Бо я хотіла набрати 3 літри соку, вийшов хорошої якості сік. Дві банки пасти. Все закриваю сюди до перчиків. Вставила, все закриваю. Банка стерильна ця теж, і ці банки кришки стерильні, закриваю все одіялком обов'язково. І все, і буду відпочивати. Так, друзі, ранок, 6:30. Я хочу поки до роботи закинути ці помідорчики в банки. От, баночки вже помила. На дворі вже спека, вже в квартирі жара. От, тому я зараз швиденько їх закину по маминому рецепту. Хто нові глядачі в мене на каналі, я прикріплю посилання на відео помідори по маминому рецепту. Так, друзяшечки, що сьогодні я кладу в баночку? Кладу сьогодні в баночку петрушку, цибулю, морквочку, гострого перчику один кружочок і жовтий болгарський перець. Отакий сьогодні набір. І далі буду викладати, як завжди, викладати баночки. Отакі в мене сливочки сьогодні. Гарненько, тісненько закладаю в банку. Так, друзі, пропарювати сьогодні буду помідори один раз, тому що помідори дуже стиглі.
Вистачить одного разу, коли вони трошки такі буренькі, зеленкуваті, тоді я пропарюю два рази. Сьогодні помідори добре стиглі, тому одного разу вистачить. Заливаю кип'ятком, хто не був в мене на каналі, тримаю хвилин 15, поки можна буде банку брати без рушника руками. Зливаю в мийку, варю маринад, заливаю маринадом і закручую. Так, мої хороші, маринад роблю на дві порції. На дві порції залила 3 літри води, 300 грамів оцту, 400 грамів цукру, 2 столові ложки солі, перець духмяний, перець горошок і 2 гвоздички. Все, закип'ячую, поки настоїться, поки пропаряться помідори, то маринад закипить. Так, мої хороші, закручую останню баночку. У мене залишилося 300 грамів маринаду, тому я вже коли прийду з роботи, закину ще малесенькі баночки і залью цим маринадом черіки, бо вони в мене є, я їх зараз не їм, бо їм великі помідори. Софійки немає. Мені шкода, щоб вони пропадали. Тому вже потім прибіжу і закину їх. Все, мої хороші, як завжди, традиційно вкриваю обов'язково банки одіялом гарненько, щоб вони ще впарювалися гарно до повного остигання. А сама збираюся, біжу на роботу. Зустрінемося. Так, друзі, я вже прийшла, закинула в першу чергу помідорчики, черики, і зараз їх заховаю сюди до великих баночок, нехай впарюються разом. Ці вже холодні практично, але хай ще постоять. Так, друзі, я тільки встигла поїсти, з'їла хліб з салом, намазала змеленим і салату. І не попила кави, і все виключили світло. Не зрозуміло, скільки його не буде. Я, мабуть, йду з дому в пошуках кави, тому що, не знаю, його може не бути, так як вчора до 20-ї години. А я хочу кави капець. Так що йду я назад на вулицю, я трошки відпочила. Йду на двір назад. У нас сьогодні в Луцьку зафіксовано найвищу температуру за скількись там років, я забула, 35 з копійками. Спека неймовірна, просто нестерпна. Коротше, пішла я. Людей дуже багато. Вечір, світла немає вдома, люди, видно, кавують. Взяла собі з молочком на вечір каву. Ваше здоров'ячко.
Так, кави попила. Додому йти не хочеться. Піду на секонд. Там я візьму собі гель для душа, той, що я беру завжди. І ще пориюся, може, щось натраплю. Не йдеться мені додому сьогодні. Коротше, нема мого гелю. Чого-то його немає. На жаль. Ну так і буде. Що тут ще є цікавого? Мисочки, лоточки. Такого мені нічого не треба. Такого мені нічого не треба. Коротше, не феншуй. Йду я додому. Таке вже, знаєте, в повітрі запах осені справжній. Такі вже листочки через спеку. Такий от вітер, небо вже нижче опускається. Все як осінню. На днях 1 вересня. Моя улюблена пора. Дуже люблю осінь. Зайшла в Аврору, купила гель, треба з чимось митися. Вже пізно, я вже не буду вертатися в Ватсонс. Купила гель і купила мочалочку. Для тіла в мене порвалася, зараз прийду вам покажу. Дома. Так, друзі, прийшла я додому, скинула постіль, зняла, поміняю, закину на ніч. У нас лічильник день-ніч. Я закидаю завжди на відкладене прання, воно вночі включається і бере дешевше електроенергія, ніж вдень прати. Світла немає. Мене чекає, отам, ви бачите, стоїть сушарка, я перевезла з села, взяла в свекрухи. Хотіла там дещо зробити, але не вистачає, не встигаю, поки є світло. Не даю ради. Далі, друзі, купила отакий крем-гель для душу Магнолія білий чай. Гарно так пахне. Ну, я не той беру, але нема того, ладно, так і буде. І купила ось таку мочалочку. Губка, правильно, да? Ні, мочалка пише. Я думала, щось українською не мочалка. Пише мочалка. Зараз я відкрию.
Ось така. Я дуже люблю з кокоса, щоб воно таке було як скрабик трошки, а тут отака обтягнута тканинкою. Можна сюди отак пальчики запхати, поскрабувати гарно. Отак ножку. Таке. Бачите, воно зразу червоне робиться нога. Знімається все відмерлі клітиночки гарно, а потім якось отак. З другої сторони, всередині, я так зрозуміла, звичайна губка. Ось таким, друзі, виявився мій день. Спасибі вам, мої хороші, за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення відео. Велика подяка всім, хто стоїть за нас на передовій. Всім вам сил, натхнення, здоров'я, гарного настрою, всіх благ. До нової зустрічі, до побачення.